І оці від медсестер, санітарок і лікарів при безкоштовному пів тої вулиці, не пів тої вулиці, вони там всі не помістяться, всю вулицю займають цілодобово своїми автомобілями. Лінуються заїхати у двір. І турбота про приїжджого мешканця Рахівщини, Міжгірщини, який прийде до батька чи матері, закінчується тим, що тут не знає, де поставити машину. Тому там платиться 2 гривні, яка стимулює робити ротацію. Скористався годинку, від'їжджай, хай стає слідуючий, йде до своїх рідних, близьких і відвідує. Тобто ця плата робить нам наші паркові міста доступними для набагато більших верств населення, які хочуть скористуватися. Міськвиконком, от давайте, щоб тут не було платне. Тут 300 чоловік. Це 200 автомобілів. Що роблять? Аж около обласної ради і віти йдуть пішки і так далі. Там, де безкоштовні ще провулки, там розміщають. І для вас залишається. Ви прийшли сюди по якимось своїм справам. От вони тут повністю це все зайняли би. Виганяти ж їх неможливо. Закінчується у мене проект, хочу паркінг робити в один чи в два поверхи, як дозволить ґрунтові води. Цю всю площу вирівняти, зробити вежу з годинниками з чотирьох, таку з камня, і мозаїкою викласти, така ідея, глобус, да? Дві півкулі, Ужгород, і відти стрілки зробити до Сіднея, Нью-Йорка, Москви, там, Парижу, яка відстань в кілометрах, і дати наш розмір 48 і 22, широта і довгота, дати координати нашої площі. Чому? Це якби простір, от світ наш, а час – це час. І ми якби в просторі в часі, минає наше життя, і ми відходимо від нього. От такий в мене от проект є по цій площі. І вона буде не в 4 ступеньки йти, а буде рівною. І закінчиться на Уральській двома сходами з пандусами для того, щоб спуститися на рівень Уральської. Тому що від Уральської до Довженка 3,5 метри. І от ми зараз це ступенями проходимо. Вона буде рівна. А знизу буде паркінг. Проект буде коштувати десь коло 2,5 мільйонів євро. Але він потрібний. Там буде вміщатися, якщо один поверх, то 64 автомобілі, якщо два поверха, то 108 автомобілів. Ну, за 10-12 років вважається, що він може окупитися. Заїзд під землю, під дорогою.
Вдоль стінки, яка заїжджає, значить, малиш наш в малу ратушу, і там під землею буде заїзд. А виїзд на Уральську. На Уральську там шкода, що там не дуже широке, але коло нового комплексу буде туди виїзд, щоб ви виїжджали туди, і тут коло Національного банку, і отака ідея. Тобто по паркуванню, платність паркування – це наша можливість скористатися парковим містом. Прибрати оплатність – це означає, тим, хто там працює, перейти це в паркінг. Навіть працівники комерційних закладів на площаді Петефі, на Корятовича, да? Корзов, де розмістять автомобілі? Безкоштовно всюди навколо себе наліпять. Де ви станете? Кричали на мене брутально, що я односторонній рух робив. Я просто вже за рік, два, я все одно знав, що я заберу цей базар. Да? Ми пустили по Корятовичу в один бік, і ви бачите, що нема пробок, тому що коли ви стоїте з двох боків і в одному напрямці, ви завжди один одного упустите. Коли це в два напрямки, це не та вулиця, де це можливо. Це просто неможливо було рухатись. Зараз сюди, і так, як я намалював 3 роки тому, так воно здійснилося. Не всі було зрозуміло, нічого страшного. Так от прийшло. От я хотів по цій позиції. Якщо у вас є якісь питання.
Що можна запитати, Сергій Миколайович, можливо, не всі люди надто так гарно це сприймають через те, що все ж таки є певні проблеми.
Звісно, чому.
Ось, наприклад, мій чоловік водій, він завжди охоче заплатить за стоянку, за паркінг, якщо це гаразд і зручно. Коли були оці сніги не так давно, оці от останні сніги взимку, так, беруться гроші за стоянку, але ж не, ці ж паркувальні місця вони були просто не почищені. І це не було неможливо заїхати.
Справедливе зауваження. Не врегульовано у нас з цим Медпарк, чи як ця фірма, ізраїльтяни. Але я думаю, що ми прийдемо до того, що ми будемо примушувати все-таки цю плату. Хоча там теж не сахар, ви знаєте, що там троє людей побито там. І один дуже тяжко побитий, з поломаними щелепою, кістками, да, так били. І причому СБУшні родичі. Знаєте, у нас же ж половина всі з посвідченням. Як жерти пити і претендувати на якісь позиції в житті, всі здоров'яки, а як платити, всі інваліди. І всі з посвідченням, що вони безоплатні. Да, це питання не врегульоване. Ми зараз думаємо над тим, щоб примусити цю плату, може додати якимось чином там 15 копійок чи 10 за цю годину, але все-таки прибирати. Що стосується снігу, ви повинні визнати, що З снігом Європа не справлялася. Хто був в Києві, у Львові, то там були жахи. Ми все-таки справилися. Ми то колапсу, що день, два, три, ніхто не виїжджав, все стояло, такого не було. Да. Це при тому всьому, що бажання сплачувати комунальні послуги у населення у нас надзвичайно низька потенція на сплату. Нема бажання, не возбуждають платежі позитивним, так сказать, этим рефлекториком. Да, таке. Да, це не врегульовано. Ми будемо примушувати паркувальників прибирати свій паркінг. Просто як, будемо казати, комерційне місто, де вони заробляють. Ну, там невеликі гроші, але ми того теж все заробляємо. Ну, що ми нічого не роблячи, отримуємо від того, ви знаєте, 25% від касового збору. І ми задоволені.
Сергій Миколайович, а вони якось звітують, скільки вони заробили і скільки вони вклали?
У нас є в онлайні, в режимі, ну, скільки вклали, то я вам скажу, три таких паркмата коштують біля, в гривнах 50-60 тисяч гривень.
А скільки місто за 2009 рік, наприклад, заробило від паркувальної системи?
Зараз точно не скажу. Я так дивлюся от по місяцям, за рік не знаю. Значить, я єдине, що знаю, що за півроку було зібрано стільки, як за попередні 4 роки. І це при тому, що ми частку отримуємо. Значить, отака ситуація.